Деякі потяги, які курсують через Коломию, не вважають нашу станцію санітарною зоною. Сміття та нечистоти зливають просто на рейки. Із такою скаргою звернулися до нас у редакцію мешканці прилеглих до вокзалу вулиць. Кажуть, взимку ще півбіди, а от літом через купи фекалій тут поширюється неабиякий сморід. Коломияни просять керівництво залізниці та відповідні служби звернути увагу на їхню ситуацію.
Наперед перепрошую за тему і, можливо, не естетичні подробиці. Ми жителі Завокзалля, коломияни, які живуть у постійному смогу від поїздів. Ніяк не звикнеш до того, що наші діти змушені дивитись і дихати нечистотами, що злиті з туалетів поїзда. Мені дуже складно пояснити моїм дітям, чому в країні, яка прямує в Європу, провідники у поїздах так низько виховані. Гарно викладена нова бруківка біля залізничного вокзалу за сто метрів плавно переходить в стихійний туалет. І уявіть собі, це ще не найгірше, що обурює на сьогоднішній день. Виявляється, що провідники навіть не закривають туалети в санітарній зоні міста Коломиї. Сьогодні, повертаючись з роботи, потрапила на якраз до цього поїзда. Коли йшла поруч, з труб туалетів зливались нечистоти. Надзвичайно неприємно, гидко, і це ще не найгірше, що може бути. Вибачте за неприємні подробиці, надіюсь на вашу допомогу.
Такий лист ми отримали від людей, які проживають біля місцевої залізниці. Аби не обходити по кілька кілометрів, ідучи на роботу чи до школи, мешканці цих вулиць прямують через вокзал. Ходити доводиться дуже обережно, кажуть люди, бо можна стати у неприємну купку чи то пакет зі сміттям. Більше того, з потягу будь-який час можуть злити фекалії.
Постійно, особливо ні- всі нічні поїзда, як приходять дальнього рейсу, вони навіть не закривають туалети, нічого. Це все сипеться, все лється на очах у людей, у дітей і так далі. Це одне питання, а друге питання стоїть в тому, що тут є, постійно знаходиться один поїзд, який стоїть на відстої е, з робочими бригадами, я так розумію. І він постійно стоїть тут і постійно всі фекалії, всі відходи просто тако зливаються. Пос- Попри людей, попри це. Ви можете самі подивитися, там і кучки наложені, і бумага туалетна, і мусор, ну, чого тільки нема.
Пішли подивитися і побачили, одразу з двох вагонів щось таки злили.
Що вам неприємно це все діло, звісно, знімати, бо тут і фекалії, і все от свіжак, знову налило і вся ця гадость, всі фекалії, вся моча, скільки це може терпіти? Тут така вонь літом стоїть, що неможливо продихнути.
Знайти когось у потязі нам не вдалося.
На жаль, нічого нема.
Нічого нема. Пан Векерик каже, що вони зверталися за допомогою до керівництва вокзалу, але поки результату немає. Пояснює, що коломийські залізничники особливого впливу на ці потяги не мають.
То він скаже, що я з цим нічого не можу зробити. Я їм говорю і толку нема з цього.
Коломияни вкотре просять керівництво залізниці та відповідні служби звернути увагу на цю ситуацію.